Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після Авдіївки буде Куп'янськ. Якщо Куп'янськ не вистоїть, то у нас дуже високі шанси втратити Харків, друге найбільше місто України з мільйоном населення, говорить нардеп Устинова у Deutsche Welle. Авдіївка – це перший крок, як виглядатиме Україна, бо після Авдіївки буде Куп'янськ і, на жаль, Харків. Будуть бої в місті, а Харків – друге найбільше місто України, в якому проживає понад мільйон людей. І ми розуміємо, що якщо ми втратимо Куп'янськ, який є великим залізничним вузлом, також, на жаль, у нас будуть дуже високі шанси втратити Харків, сказала вона. У той же час ворог намагається прорвати українські позиції і вийти безпосередньо до Куп'янська Харківської області. Ворог майже повністю захопив село Новоселівське на Сватівському напрямку, заявив напередодні український військовий телеграм-канал Deep State. Цей населений пункт розташований вздовж траси у бік Куп'янська Харківської області. За даними телеграм-каналів, до російського ударного кулака приєдналась Білорусі, які заключили контракт з Міноборони РФ. Таких там 5 тисяч, у більшій мірі колишні контрактники РБ. Це свіжі сили, найкращі білоруські десантники та спецназівці, які уже, за даними телеграм-каналів, перейшли кордон. Офіційно Київ цієї інформації не підтверджує. Генштаб у своєму сьогоднішньому зведенні лише зазначив, що російська армія наступала південніше Новосельського, але атака ворога була відбита. При цьому українське командування заявляє, що ворог все ж таки намагається прорвати оборону ЗСУ і вийти безпосередньо до Куп'янська. Там тривають тяжкі бої, але окремі позиції за ці дні декілька разів переходили із рук в руки. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то найкращий, найлегший, найшвидший шлях до Куп'янська через село Сеньківко, повідомили в ефірі телемарафону Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Тому основні свої зусилля ворог зосередив саме на Сеньківці, але усі спроби штурмувати село Сеньківка у ворога провалюються, і там ворог зазнає великих втрат. Протягом минулої доби ворог втратив 398 своїх військовослужбовців. Це як вбитими, так і пораненими, і також 143 одиниці техніки, з них 10 броньованих машин і 97 безпілотних літальних апаратів, розповів Шевцов. На Лимано-Куп'янському напрямку обстановка постійно напружена. Ворог регулярно штурмує село Сеньківка. Росіяни дуже довгий час намагаються на Куп'янському напрямку вийти на рубіж лівого берега річки Оскіл, зайти в Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Тих сил і засобів, які зараз у ворога є, в нього і достатньо, і особового складу, і техніки, танків, БМП, але жодних просувань в нього зараз немає. Я б сказав, що останній тиждень обстановка практично не змінюється. Це щоденно близько 10-15 штурмів. Більше їх на Лиманському напрямку, трохи менше на Куп'янському. Постійні артобстріли, в середньому близько 800 артобстрілів за добу позицій сил оборони та прикордонних населених пунктів. Також ворог активно використовує дрони та авіаудари, зазначив Шевцов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.